Всім привіт! З вами канал Mine, і це знову виживання на острові. І це вже, мабуть, якщо я не помиляюсь, 21 серія. Так, можна сказати, другий сезон. Так, зараз вам покажу зміни по берегу і щось будемо робити, строїти чи що. Так, як бачите, тут сундуків ще один ряд додав. Бо так як в рамки все вставляю, так дуже добре видно, а на табличках було би погано. Так. Так. Зараз вам покажу ще це. Дивіться, слайм блоків поставив такі штуки, типу як батут. Зараз вилізу туди і спригнемо пару раз. Або навіть один раз. Так. І це в мене був якийсь 25 уровень, я звідти впав, і весь уровень пропав. Чи 27-й. Коротше. Так, сюди, сюди. Так, пригаємо все. Так, і зразу можна... А ні, йдемо назад висипати. Ще такий басейн зробив невеличкий. Так. Так, тут пару табличок треба забрати, бо я це вже виконав. Так. Метро ще і <laughs> ферму заліза так є. Забираємо. Оце теж, дивіться, вибити чорних скелетів череп ісушителя. Забираю, бо я це наконець-то зробив. За скільки часу один череп вибив, зараз вам це покажу. Не знаю, наскільки це реально, але мені якось пощастило. Так. Я взагалі не знав, що в PE версії може череп випасти. Подивіться, во він. Череп ісушителя. Зараз його вдінемо. О, дивіться. Зараз так від третього лиця візьму. Так. О, тепер ми такі модні. <laughs> Так. Ну, це наконець цю місію виконав. Ну, якби, не знаю, наскільки це взагалі реально. Поки, ну, PE версії, але це якось мені трохи зразу. Де той череп? Так, меча треба взяти, бо в мене вже десь той дівся. Згубив чи що. Так, зачарований. Візьмемо. Так, самі стіл. Ця карта трохи там полазив, воно просвітилось, тепер і ця вся карта є. Ну, там, де території ці були такі. Так. Так, як бачите, ця карта тут є. Я там ще не ходив, не лазив, щоб, ну, зробити, щоб на всю стіну було. Бо раніше було так, що по кубиками такі маленькі частинки були, карти просвічувалися, а тепер великі. Подивіться, тут з кількох, да, 1, 2, 3, 4, 5, 6 цих рамок. Ой, карт. А тут все на одну влізло. І ще то скільки лишнього. Я навіть не знаю, як його робити, скільки мені треба бігати, щоб це все просвітилося. Так, зараз вам покажу ферму желіза, давно туди не заглядав.
Як чуєте такий звук дверей, отам двері понаставляв і жителів пустив. О, вже більше двох стаків. Нічого собі. І так. Я про це просто забути не міг. Так, подивіться. Як помните, давав моїм підписчикам кожну броню. І так, безпалівно сюди заходимо. Я просто взнав, як це дивитися своїх підписчиків. Там через комп'ютерну версію заходиш і все видно. Через Google. І... Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. <laughs> Подивіться. Від цього каменя до кінця. І цей цілий ряд. У мене даже всіх читати не буду, бо це дуже, знаєте, довго. Даже, може, під музику це зроблю і тут буду всіх показувати тако. Так, можете самі читати? Так, сюди йдемо. Так, ще на цю сторону. Я спеціально їх не читаю, щоб, а вдруг не поставлю так наголос чи не так прочитаю. І да, всіх я повністю переписав, так як вони були підписані в Ютубі. Повністю. Як ви могли замітити, де-не-де були странні підписки, ну так як вони в Ютубі підписані, так їхні канали. Ну для ім'я це странно, для каналу це нормально. Так.
Ну і все. Це якби тут тільки 50 їх. А в мене на каналі вже їх 56. 6 ще внесу в наступній серії вже, ну якби. Може самі поняти. Так. Ще раз кажу, я їх не читав, щоб не помилитися, щоб комусь обідно не було. Що десь неправильно прочитав, бо тут багато по-англійськи, як ви бачите. Так, там наголос чи взагалі неправильне слово. Ну окей, зараз щось ще може зробимо. Так. Даже не знаю, що нам зробити. О, ще дещо, чуть не забув. Зараз бігаємо туди. Так. Їмо останній гарбузик. Хоча в мене там повно саків, ну, зі мною маю останній. Так. Так, біжимо туди. І все вам покажу. Як пам'ятаєте, було таке завдання построїти дім, типа, там, де буде всі цінні блоки по одному, там, ну, наприклад, як музей, можна сказати, чи як. І пам'ятаєте, такий домик я тут построїв і не знав, для чого тут його примінити. Я так подумав, а може сюди його вмістити, ті цінні руди. І я трохи їх сюди розмістив. Так, тут булижник, це не цінна руда, а тут воно так іде. Так, ми продовжуємо. І да, я не знаю, на чому я тоді зупинився, бо якби відео перервалося, і я зараз два з'єднав в кучу. Ну я так зайшов в Майнкрафт і бачу, що тут цінні руди, походу я про них казав. І да, тут ще якісь будуть цінні. Ну, не знаю, якось там побачимо, як воно буде. Може якісь ще пропустив. Так, і зараз я хочу почати строїти це ну, не воєнну базу, а дім, зараз прочитаю, як правильно там написано. В аду. Так. Щось так підлагувати почало. Непонятно. Так. Построїти. Ні, не, не. Базу з сундуками, з броньою і зброєю. Це, типа там домик такий, мені підписчик об'яснював. Я йому вже броню за це дав на відео ще раніше. Ну, завдання і сюди вніс, ну не виконав ще. Зараз будемо його робити. Поза кадром може дострою, якщо зараз не встигну. Так. Це такий буде домик, там з речами і сундуками. Ну, точніше, з сундуками, і там будуть речі, там з мечами, з луками. Він мені написав так, щоб коли я буду йти в ад, щоб Ну, як вам об'яснити, не брати звідси речі, шукати там по сундуках чи ще щось там, а взяти їх з місця зразу. Щоб вони там були приготовлені, якби. Думаю, ви поняли. Так. Зараз візьмемо матеріали і підемо построїмо. Так, мені тільки що одна мисль така в голову прийшла. Так, візьмемо дерево. А ні, в мене 43 є, тут мені хватить. От така мисль. Пам'ятаєте, я строїв таку плавильню, ну типа, щось типа кузні чи як, щоб там переплавляти речі. Я тако подумав, нащо ще одне, ну якби здання, дім строїти, будинок, крепость, чи як це правильно сказати. Якщо там вже одне є. Ой, аби тут зомбі не вдарити, просто мене замочать ці. Нащо мені ще одне строїти, коли тут є оце, і це дуже класне місце, що звідси кудись іти. Звідти тут сундуки можна розставити, десь тут во, і сюди понапихати всякої броні і оружия. Я думаю, ідея класна. Так, що тут плавиться? Кирпич? Скільки лажу, він ще не переплавився? А, це, мабуть, плавильня не працює, коли я в тому мірі. Ну окей. Так, доски є. Зараз переробимо на наші сундуки. Не знаю, як вам така ідея, ну, так, щоб спростити матеріали, не строїть, ну, не строїть, не тратити, о. І не шукати нове місце, оце дуже класно підходить для того, щоб построїти це. І думаю, буде дуже класно. Тут ще рамки поставлю, ну, щоб знати, де що. Так, думаю, так буде. Тут ще хавчику можна понапихати. Так, тут ще щось можна там придумати. Ліжко сюди не можна поставити, бо, як ви знаєте, одну не можна спати, бо якби зірветься, тільки ляжете. Так. Тут поставлю рамки ще. Так, рамки тут є? Чи нема? Ні, тут нема їх. Ну, окей. Зараз їх візьмемо і продовжимо. І да, як ви могли замітити, вибачаюсь за це, ну якось Майнкрафт вилетів щось. По причинах. Мабуть, через те, що ця карта, ой, мір цей був створений на 0.13, а зараз 0.14. І да, зараз договорю те, що вам тоді почав говорити. Як ви могли замітити, я вже граю на шостому білді. Да, він вже вийшов. Так, і тут є, якби так змінили, так як вже на ПК-версії. Так, зараз трохи побігаю, щоб вам це, ну, показати. Так.
Ну тут багато багів, нічого не додали, тільки багато багів справили. От, наприклад, дивіться. Це не баг, ну це додали. Тепер як на ПК версії. Дивіться, їмо гарбуза. Воно зупиняється. Треба знов зажимати. Оп. Щоб воно так їло, так як на ПК зробили. Ну не знаю. Мені кажеться, що як раніше було краще, ну так як воно все оновляється, думаю, це нормально буде. Так. І вернемося до того, що ми мали робити. Візьмемо ці рамки. Рамки. Помню, вони десь тут були. Ого, я їх повно понароблював. Так, тоді було. Скільки ж там, не знаю, візьмемо 10. Візьмемо якогось меча. Цього золотого. <laughs> Туди поставимо, щоб желізо не брати. Хоча в мене желізо вже повно. Так, візьмемо лука. Не знаю, не хочеться брати зачарованого. Ну окей, візьмемо. Ще хавчику. Десь тако. Що туди покласти? Ну потім ще щось придумаю, щоб туди покласти і. О, броню бере, точно. Як же без броні. Так, візьмемо. Даже золоте. І, ну туди в рамки впихнемо, а потім ще щось добавлю. Можете свої ідеї щось підкинути. І да, не забувайте писати. Хух, я думав, жителя вдарив, це корова. Нечайно. Без жителя то мене вже замочили би. Так. Не забувайте мені писати поради, коментарі. Ну і якби ви знаєте, завдання. Багато серій вже це казав. Ну якби там вже завдання кінчаються, можете писати свої. Так, потрошки їх буду виконувати. Так, беремо нашого меча. Пихаємо сюди. Тут у нас мечі будуть. Там поза кадром їх понапихаю, понаношу сюди. Так. Їжа, їжа, їжа. Так. Класно тако ще з рамками. Класно, що їх додали, тако виглядає все. Так, щось сундук. Коли тако зажимаєш, <laughs> блимає. Ну, окей. Якийсь баг. Так. Ну окей. Мабуть, з вами буду прощатися. Так як майже все зробив, що я планував на цю серію. Я майже нічого не зробив, тільки вам все говорив, показував. Ну окей. Не знаю, чи як цей сезон взагалі довго протримається, бо той 20 серій був. Цей може, не знаю, 10-5. <laughs> Ну не знаю.
Ну окей. Як він протримається, це вже залежить від того, як він мені надоїсть і як я буду його це все строїти швидко, ну і робити, і знімати серії. Я вже планую новий хардкор, ой, летсплей почати, хардкор називається. Типа одна жизнь є. Ну не так, що тут одне хп, а взагалі, типа одне життя. Помираєш, все, возродитись якби не можеш, бо це буде не по правилах. І мені цікаво, наскільки я довго проживу. І да, самому я зараз не хочу знімати, я дождусь, поки можна буде, заберу цей баг. Знову не можна вогонь тушити. А ні, можна, показалось. Заберу цей баг, що не можна грати на розстоянні з друзями, типа там порти відкривати. І тоді буду це робити. Ну окей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.